Мене звати Вадим, я у бейсболі з дев'яносто восьмого року.
У вівторок, шістнадцятого липня, Вадим Гнутов як тренер проводив тренування з софтболу. А минулими вихідними, як гравець бейсбольного клубу «Ворони», брав участь у матчах чемпіонату України з бейсболу серед команд першої ліги. У трьох матчах сумчани святкували три перемоги над миколаївським десантом з рахунком тринадцять три, одеськими моряками двадцять дев'ять та донецьким «Іссайд» двадцять сімнадцять. За понад тридцять років у бейсболі, говорить, це вже як стиль життя.
Кайф, то саме ловля і біта. Коли відбив хід, класний м'яч, я допоміг команді. Клас.
Якщо Вадим Гнутов займається бейсболом понад двадцять п'ять років, то вік гравця «Воронів» Даніла Левіна, який також цього вікенду брав участь у матчах чемпіонату України, а у вівторок прийшов на тренування команди, менший.
Мене звати Лямін Даніїл, я шорстоп, мені п'ятнадцять років.
Три з половиною роки зі своїх п'ятнадцяти він займається бейсболом.
Це такий вид спорту, він не дуже популярний. Мені дуже сподобалося, що тут можна кидати, ловити. Дуже сподобався цей вид спорту.
тридцять років клубу «Ворони» і тридцять років у клубі Роман Каравай. Говорить, на цих вихідних було жарко, було важко, але команда тричі перемогла. Останній матч, каже пан Роман, тривав понад чотири години. За температури повітря сорок два градуси. Про подальші плани чоловік говорить.
Далі у нас третій тур. Головне не програти три гри. Якщо ми виграємо хоча б одну, ми чемпіони України. Потім кубок.
Влітку «Ворони» грають у бейсбол, восени та навесні у флорбол, взимку в хокей.
Бейсбол – це образ життя, це не спорт. Флорбол – це е, намагання до спорту, а хокей – це задоволення.
Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.